Тернопільські школи готові до початку навчального року в умовах війни. Усім навчальним закладам міста вдалося облаштувати сховища та укриття, а також спланувати змішану форму занять. У Тернополі провели щорічну серпневу конференцію освітян. Говорили про те, що педагоги та учні повинні бути готовими до змін у навчальному процесі. Зокрема, йдеться про навчання по суботах.
Я знаю, що багато міст в Україні пішли цим шляхом. Це питання безпеки, також тому що ми не знаємо, як буде ситуація через місяць, через два місяці. Поки у нас є добра погода, поки у нас немає різкої спалаху захворювання на ковід, прошу вас максимально використати цю можливість і дати дітям максимально години начитки, щоб вони могли навчатися. Я розумію, що це може бути складно для дітей, але давайте будемо разом це пояснювати. Я прошу вас пояснити це своїм вчителям, своїм колективам, що є прохання попрацювати зараз по суботах. Зрозуміло, що якщо навіть у нас буде призупинення навчання через певні обставини, то все рівно вчителі будуть отримувати належну їм зарплату і всі, всі необхідні виплати. Але цей час потрібно буде відпрацювати зараз по суботах.